Всім привіт! Щиро дякую, що ви долучились до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон є ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а всі лектори погодились відмовитись від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку, навіть мінімальну, фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням, яке зараз з'явиться на екрані. Дякую і бажаю приємного перегляду. Добре, рухаємося далі. Я Сергій Соловйов, експерт зі стратегічного маркетингу. Маркетингу я вже п'ятнадцять років, з яких дев'ять років працював на позиції Senior Team Lead P M в міжнародній агенції ен еф Останні шість років я спеціалізуюсь на стратегічному маркетингу. Зараз я сі і о віддаленого відділу маркетингу Solve marketing. Наша з вами мета сьогодні – це познайомитись з принципами роботи одного з найважливіших інструментів стратегічного маркетингу – це позиціювання. Концепція позиціювання була створена американськими рекламістами Джеком Траутом та Елом Райсом. І чому це сталося взагалі і навіщо потрібна була ця концепція? По-перше, об'єм рекламних комунікацій постійно зростав, тому більшість реклами вже у вісімдесятих роках США просто відсіювала свідомістю і не давала помітних результатів. По-друге, компанії помітили, що просто випустити новий продукт, навіть під відомим брендом, вкласти там мільйонів доларів на його просування чомусь не спрацьовувало. Не спрацьовувало гарантовано, тобто в деяких випадках працювало, в деяких ні. І в-третіх, було помічено, що локальна компанія в своєму вузькому сегменті могла переграти корпорацію, витрачаючи на це значно менший рекламний бюджет. Тобто існували якісь принципи та закономірності, через які одні продукти ставали успішними, а інші ні. Це було пов'язано не з властивостями продукту, а з їх маркетингом. Щоб знайти ці закономірності, Джек Траут та Ел Райс проаналізували сотні кейсів і написали книгу, яка називалася «Позиціювання. Битви за розум». Книга вийшла у вісімдесятих роках і стала важливим інструментом стратегічного маркетингу. Оскільки я на консультаціях з клієнтами постійно стикаюся з проблематикою відсутності позиціювання або якихось помилок в цьому, то, е, крім мого особистого досвіду, мені було цікаво дослідити інформацію на цю тему, тому я прочитав твори на цю тему, сформував конспект, що вийшов такий певний воркшоп по позиціюванню. І сьогодні я хочу вас познайомити з теоретичною вижимкою свого воркшопу. По-перше, що таке позиціювання?
В книгах Траута та Райса немає одного чіткого визначення позиціювання, на яке вони постійно посилаються. Замість цього там вони описують в прикладах, але ємного формулювання не дають. Дослідивши різні прояви цього явища, я сформулював таке визначення, яке ви зараз бачите на екрані. Тобто позиціювання – це метод пошуку вільної категорії у свідомості покупця, з якою вигідно зв'язати назву компанії чи продукту. І в цьому визначенні давайте звернемо увагу на три важливих слова. Перше – це свідомість. Тобто все, що ми далі будемо обговорювати, стосується не конкретних властивостей продукту в реальності, а уяви людей про ці якості. Тобто позиціювання – це в першу чергу про сприйняття реальності. Далі вільна категорія. Термін позиціювання все ж таки про пошук саме вільних категорій. Якщо категорія вже зайнята, її треба якось там захопити, за це відповідає інший термін – репозиціювання. Сьогодні ми про нього спілкуватися не будемо, бо це окрема велика тема. Наступний елемент визначення – це слово «вигідно». На це також потрібно звернути увагу, оскільки не кожна вільна категорія має комерційний сенс або має його вже зараз. Тобто це може бути дуже вузька категорія, з якою немає сенсу працювати. Як виглядає позиціювання? Щоб роздивитися, як це працює, потрібно нам переміститись в місце існування позиціювання, а саме в нашу свідомість. Для цього ми проведемо дуже простий такий тест. Зараз е, ви побачите слайд з переліком категорій. Потрібно вам згадати зараз назви компаній, які прийшли на думку. Тобто ви бачите електромобілі, бренди косметики, солодкі газовані напої і корми для котів. Які назви компаній спадають вам на думку? Кілька секунд можна про це подумати. Зараз переключається слайд, і ви бачите, що якщо ви також пригадали ці назви, значить, що саме ці компанії займають відповідні позиції в вашій свідомості. Перелік цих категорій і є позиції. І теорія позиціювання, вона розглядає свідомість споживача як шафу таку з комірками. Є шафа, є комірки. І в цих комірках знаходяться бренди. І за дослідженнями Траута та Райса, свідомість зберігає до сіми назв в одній категорії. Але зазвичай середньостатистична людина пам'ятає не більше трьох назв на кожну позицію. Тепер давайте трошки ускладнимо попереднє завдання. Зараз ви бачите наступний слайд. Спробуйте згадати приклади в наступних категоріях, які ви бачите. Корми для котів породи Сфінкс, українські виробники косметики і психологи когнитивно-поведінкової терапії. Це вже трошки складніше, так? Спробуйте пригадати. Давайте я дам кілька секунд на це.
Так, якщо ви не змогли пригадати представників в одній там, чи більше категорій, справа в тому, що вузькі сегменти, а це більш вузькі сегменти, вони часто залишаються не зайняті в свідомості. Чому так відбувається? По-перше, попит на сегмент занадто вузький, щоб світовий або національний бренд проводили там рекламну кампанію і створювали потрібну асоціацію. Ну, наприклад, світовий виробник кормів, якого ви згадали в першому опитуванні, може мати в своїй лінійці ще й корм для породи сфінкс. Але нова назва категорії формує окрему комірку, яка може бути не зайнята. Тобто корми для котів породи сфінкс – це окрема комірка. І хороша новина тут в тому, що маленький сегментований бренд, який орієнтований на один товар або послугу, має всі шанси отримати своїх прибічників-покупців, навіть якщо великий національний бренд або міжнародний бренд має такий самий товар або послугу в своїй лінійці. Тобто, незважаючи на різницю в масштабах між брендами, за рахунок вдалого сегментованого неймінгу і сфокусованого позиціювання, маленький сфокусований бренд може перемогти більш відомий. Ще можна бути важко когось пригадати, тому що ви не є аудиторією одного чи декількох цих сегментів товару чи послуг. І навіть якщо там хтось і позиціонує себе саме в цій категорії, то він веде дуже сфокусовану комунікацію, сфокусовану в своєму регіоні або на свою аудиторію. Тобто вони спілкуються тільки, можна так сказати, зі своїми потенційними клієнтами. А ви туди поки що не потрапили. І, наприклад, ви можете не знати там жодних виробників косметики в Україні, або не знаєте жодного психолога когнітивно-поведінкової терапії. Хоча припускаєте, що вони ж існують, скоріше за все, існують. От. І хороша новина тут для компаній в цих сегментах в тому, що великі бренди не витрачають на ці категорії свої ресурси, маленькі спілкуються тільки зі своєю існуючою аудиторією, і виходить, що о, нова аудиторія, вона якби не зайнята, з нею можна вести комунікацію. Це дуже важлива відмінність від світових та міжнародних брендів, які комунікують з усіма. Тобто в них дуже щільна, щільна комунікація. Наприклад, ви можете ніколи там не пити Кока-Колу чи Пепсі, але у вас дуже мало шансів не знати цих назв, цих продуктів, товарних, товарних категорій, тому що ці бренди, вони е, мають щільну комунікацію навіть на тих, хто ще не є їх клієнтом. От, зараз ми перейдемо до принципів позиціювання. Ми поговоримо про принципи побудови позиціювання, які ґрунтуються на психології, на аспектах роботи нашої свідомості. От. Щоб сформувати ці принципи, я провів певне дослідження, вивчив твори про позиціювання, і в процесі в мене було записано десь там сто сторінок конспектів. Я з них викинув все зайве, залишив тільки те, що повторюється у всіх проявах побудови успішного чи неуспішного позиціювання. З них я виділив приблизно двадцять принципів, але щоб ми встигли в процесі цієї лекції вкластися в таймінг, то о, сьогодні ми поговоримо про десять основних виділених мною принципів позиціювання.
Принцип номер один – це фокусування. Позиціювання, воно будується там, де ви готові відмовитись від якоїсь частини ринку, щоб бути ближче до іншої. І ключове слово тут саме відмовитись. Тобто не можна бути всім для всіх, і це є помилка всезагальності. Таке дуже часто трапляється, коли компанія хоче надати якомога більше різних товарів та послуг, але забуває про те, що е, через це їх потенційні клієнти не зможуть їх асоціювати з певним конкретним сегментом. Споживач, він мислить товарною категорією, пам'ятаєте? І чим вужча ця товарна категорія, тим простіше зайти туди в свідомість. Я часто чую від е, творчих людей, з якими ми працюємо, які працюють там з брендами або е, які є власниками компанії, що виходить, що тоді позиціювання обмежує мою креативність. Я вже не можу там зробити десять креативних роликів на різну аудиторію. Насправді так воно і є. Є багато прикладів на тему того, як компанія створювала ролик з чіткою концепцією свого позиціонування. Він був створений, можна так сказати, на колінці своїми руками, але там розповідалося щиро від душі про те, чим компанія є насправді. А потім всі інші ролики, які створювалися вже там професійним продакшеном, але зовсім про іншу аудиторію, про інші продукти, не мали такого успіху, як перший, саме перший ролик, який потрапив саме в серденько цільової аудиторії. А в самопозиціюванні так само потрібно створити собі унікальну позицію. І також ви можете згадати людей, які там, наприклад, фокусуються на продажах або на маркетингу, або ще краще на якомусь сегменті маркетингу. Якщо людина там фокусується на всьому одночасно, ви її, скоріш за все, не запам'ятаєте. Траут та Райс, вони сформулювали це так, що нагородою за реалізацію стратегії позиціювання буде те, що навіть велика та відома компанія не може успішно конкурувати з маленькою, що чітко визначила свої позиції. Я тут можу порадити власникам бізнесу не забувати, чому клієнти обирали саме вас, за яку пропозицію, і дотримуватися її. А маркетологам, які працюють з проектами, не забувати нагадувати власникам бізнесу, що краще сфокусуватись на чомусь одному і не створювати додаткові лінійки товарів та послуг. Від цього випливає другий принцип. Він звучить так. Лінійне розширення вбиває позиціювання. Що таке лінійне розширення? Це спроба вивести на ринок продукт в іншій товарній категорії під своїм брендом, який у вас вже існує. Особливо негативні, негативні такі наслідки є, коли в тому сегменті, куди ви хочете вийти ще одним продуктом, вже існує сильний конкурент. Чому лінійне розширення – це вбивця товарної категорії вашої? Ну, можна тут привести приклад з Xerox, які, звісно, що стали міжнародно відомі за свої копіювальні апарати. І вони дійсно домінували на ринку довгий час. Але через роки вони подумали, а що нам не зайти в нішу комп'ютерної техніки?
Давайте ми будемо випускати комп'ютери, це ж більш вагомий і цікавий ринок. Але на цьому ринку тоді вже був ай бі ем. І вони просто пішли в пряму конкуренцію з ай бі ем, випустили комп'ютери під брендом Xerox. Але для користувача було незрозуміло, що це за Xerox такий, який не може робити копію. І в результаті вони витратили більше двадцяти мільйонів доларів на рекламну кампанію. Це по грошам вісімдесятих років, двадцять мільйонів доларів. Не змогли окупити цю рекламну кампанію і, більш того, втратили свої позиції по копіювальній техніці. Тобто дали можливість конкурентам вийти на цей ринок. Хоча раніше це було просто неможливо. Що це таке? Це називається пастка поганої пам'яті або П-пастка. В чому погана пам'ять? Компанія забуває, на чому вона стала успішна, за що її люблять її користувачі, і думає, що все, що вона зробить, буде також користуватися попитом. Але це велика помилка. Наступний принцип: коли потрібна категорія вже кимось зайнята, створіть нову і станьте в ній лідером. Звучить дуже просто, але як насправді знайти таку категорію? Ну, давайте розберемо, за якими принципами знаходяться такі категорії, звідки вони беруться. Наприклад, можна шукати різні цікаві креативні ідеї в різних нових країнах. Саме таким чином з'явився колись Red Bull. Дітрік Матешиць був директором з маркетингу в одній з компаній, що належала до великого холдингу Procter енд Gamble. І одного разу в Таїланді він побачив на заправці оту всю суміш таурину та кофеїну, якої в нього вдома ще не було. Він тоді домовився з власником цього бренду і застосував свої знання маркетингу, щоб зробити цю суміш популярною і е, цікавою товарною категорією, яка була не зайнята. Цим способом дуже часто користуються власники кафе та ресторанів. Вони часто їздять по різних странах, дивляться, що де продається, де що відкрито, що можна поцупити, так скажемо, як художники, і відкривають в своїх країнах. Далі, де ще можна шукати натхнення для пошуку такої порожньої категорії? Насправді є прям такі стандартні напрямки, де можна подивитися. Наприклад, розмір. Порожня категорія – це розмір. За таким принципом керувався маркетинг всесвітньо відомого Volkswagen Жук, бо коли вони виходили на ринок Америки, якщо б зробити просто опитування, що хотіли отримати американці, всі б сказали би, що вони хочуть отримати автомобіль, який просто більше, ніж у сусіда. Але вони побачили, що категорію маленьких автомобілів ще так толком ніхто не зайняв, тобто ніхто не робив це ключовим аспектом свого позиціювання. І вони тоді розробили рекламну кампанію, де був цей Volkswagen Жук, він був там десь з краю великого аркуша папіру, і було написано «Пам'ятай про мале». Таким чином вони поступово, поступово, поступово захоплювали цю позицію в умов свідомості е, користувачів, і е, Volkswagen Жук став синонімом маленького автомобіля в Штатах. Далі, що можна розглядати як цікаве порожнє місце в свідомості, це, наприклад, висока або низька ціна. Так, всі знають, що цікаво стати преміум брендом, але важливо, що преміальний товар має бути доступним все ж таки. Наприклад, бренд Heineken на полицях українських супермаркетів є преміальним продуктом, але доступним за ціною. І е, в цьому можна порадити, що товар має бути доступним, але викликати асоціацію з преміумом. Тобто висока ціна має бути, як радить Траут, не в магазинах, а в свідомості споживача. Далі, що може бути, це стать або вік. Наприклад, за статтю я пам'ятаю такий цікавий приклад. Колись в Одесі було таксі, яке позиціонувало себе чисто як жіноче таксі. Воно називалося, мені здається, «Леді таксі», там працювали жінки, і воно працювало для жінок. Воно дуже швидко зайшло на ринок, потім воно кудись зникло, не знаю причин, чому воно закрилося, але то, що вони стали відомими швидко і дуже сильно виділялися на тлі інших, це факт. Про них в місті знали всі. Також порожнім місцем свідомості споживача може бути спосіб продажу. Наприклад, мінеральна вода, вона спочатку продавалася в аптеках як лікувальна, а потім ви вже бачите, що мінеральна вода, вона стала одним з основних продуктів в супермаркетах поруч з алкогольними напоями. Принцип номер чотири звучить так. Створення нової категорії – це не гра в слова. Що це значить? Створення нової фрази або нового слова для вже існуючої категорії ніколи нікого не буде обманювати. Як сказав один політик, то, що крякає як качка і виглядає як качка, це, скоріш за все, качка. Якщо ви, наприклад, створили інтернет-магазин і назвали його там консультаційний центр технічних рішень для, для дому, це нікого не обманює. Ем, і здається, що ніхто так не робить, але так дуже часто роблять. Наприклад, одна компанія в Штатах вирішила випускати безкольорове віскі і позиціонувала себе як перше безкольорове віскі. Але для споживача це було неправда, тому що як мінімум ще був джин, водка, ром, текіла, що також сприймалося користувачами як безкольорове віскі. Звісно, що такий продукт не мав успіху, бо назва нікого не обманювала. Так, рухаємося далі. Принцип номер п'ять. Демонструйте сильні сторони. Якщо у вас вже є клієнти, потрібно зрозуміти, чому саме вони вас обрали, і розпитати про це бажано. Тобто у вас вже є якісь сильні сторони, за які вас обрали, і теорія позиціювання, вона вимагає почати з того, чому клієнт вам вже довіряє. Я часто дивлюся добірки рекламних роликів, і от цього принципу дуже часто <laughs> не дотримуються навіть дуже великі відомі компанії. Наприклад, я нещодавно бачив рекламу Fiat Mini, яка була зроблена в такому дуже брутальному стилі. Там був такий слоган, типу «Перевірено поганими хлопцями», щось таке.
От чесно, кого вони обманюють? Ви бачили цей Fiat Mini? В цьому сегменті позиціювання намагаються конкурувати, не знаю, з Ford Mustang або з іншою машиною, яка дійсно виглядає брутально. І це, по-перше, нікого не обманює, по-друге, виглядає смішно. Чому? Тому що у кожного продукту є свої реальні сильні сторони, за які його реально обрали. Є сенс про це дізнатися, сфокусуватися на цьому і зайняти цю позицію замість того, щоб намагатися бути кимось ще. Так, принцип номер шість. Називається він «Шукайте очевидне». Про що цей принцип? Ну, кожен принцип, він в своїй назві містить більшу частину відповіді, про що він є, але тут просто покажу на прикладі. Ми працюємо з одним проектом, сі ар ем-інтегратором, і в них зараз позиціонування сі ар ем, що працює. Що це значить? Для більшості власників бізнесів, коли вони обирають сі ар ем-інтегратора, важливо, щоб це була не просто якась там система, яка просто десь политься на полочці, і ніхто не користується, і всі далі в Excel працюють. А це була система, якою дійсно користується вся компанія. І для сі ар ем Solutions важливо або зрозуміти, що підійде компанії, чим вони будуть користуватися, і інтегрувати це, або відмовити. І коли ми разом знайшли цей меседж позиціювання і навколо нього побудували цю загальну стратегію, для них спочатку це виглядало дуже очевидно. Але потім, в процесі спілкування з клієнтами, вони тільки підтверджували цю тезу, і поки вони самі в неї не повірили і не зрозуміли, що це дійсно цінно і має сенс на цьому ринку. Рухаємося далі. Принцип сьомий. Позиціювання – це марафон. І важлива послідовність на довгій дистанції. Терпіння – це те, чого не вистачає більшості компаній. Вони просто не можуть дочекатися, поки те зернятко, яке вони заклали там в землю, почали його поливати комунікацію, розповідати про свої сильні переваги, поки це зернятко, зернятко, воно дасть результат. І скільки для цього має пройти часу? Ну, залежить від інтенсивності, звісно, комунікації, але мінімум півроку, краще рік, два. Тобто хороше позиціювання, воно як витримане вино. Воно має бути довговічним, постійним. Що може змінюватися, це спосіб подачі інформації. Ну, іншими словами, якщо там Монобанк обрали стратегію позиціювання як самого такого user-friendly банку, потрібно тільки різними способами демонструвати цю дружність, давати різні медіаприводи, там, розповідати це з різних боків. Але способи різні, а результат буде завжди один. І перемагають тут ті, хто здатні просто довго доносити одну і ту саму концепцію. Так, принцип вісім. Позиціювання або стає частиною культури компанії, або не працює. Не можна написати стратегію позиціювання тільки для відділу маркетингу.
Зазначені там принципи, вони мають бути впроваджені і у відділі продажу, і у відділі виробництва, ейч ар, просто повністю просочити всю компанію. Керівництво має використовувати там тези позиціювання на знайомстві з новими партнерами, з ключовими клієнтами і не забувати про нього. Краще не просто його вивчити, а дійсно його прийняти, зрозуміти, що так, це є сильна сторона моєї компанії, так, це про нас. Ми це будемо всім розповідати і будемо робити це постійно. Принцип номер дев'ять. Позиціювання нового будується на зв'язках вже існуючих. Це дуже доречно для тих, хто виводить якийсь зовсім там новий продукт на ринок. Тобто, якщо ви створили щось нове, дуже важко пояснити це аудиторії без зв'язки, наприклад, з тим, хоча б чим цей продукт не є. Ну, наприклад, коли з'явився автомобіль, було б дуже важко пояснити людям його концепцію, тому його називали безлошадний екіпаж або там безкамерні покришки. Дуже просто, є якийсь товар або послуга, яку люди розуміють, тут можна їм дати зв'язок, чим ця послуга не є. Принцип десять. Спрощувати. Простий меседж, прості слова. Зараз, як ніколи, дуже важливо доносити свою думку просто та коротко. Інакше люди просто не зрозуміють, про що ви їм хочете розповісти. Те саме і стосується позиціювання. Якщо ви кажете про якусь конкретну відмінність, краще її спростити до двох-трьох слів. Якщо хочете розкрити, один-два абзаци. Але позиціювання не може бути чимось на п'ять-десять листів, бо так воно не буде працювати. Ніхто не буде їм користуватися, ніхто не буде його пам'ятати. От і все. Це було десять принципів з двадцяти, які не потребують якихось там додаткових відеоприкладів і про які я зміг розповісти в форматі YouTube лекцій. Якщо у вас виникли питання, мої контакти є на цьому слайді. Буду радий, якщо вам сподобалось, не забувайте робити донат. Будь-яка сума, навіть п'ять гривень, фонд «Повернись живим» – це вже підтримка. Це був Сергій Соловйов на марафоні креативної практики. Всім пока!